Є новина, друзі. Суддя розніс ТЦК. Дослухайте до кінця. Є такий суддя Ковтуненко, я вже про нього розповідав. Ну, аж дивно, що він відстоює народ в нашій державі, тому що всі інші судді мовчать. Ну і прикривають незаконні дії з боку ТЦК та поліції. І от є нове відео, я його закинув в телеграм-канал в себе в шапці профіля, йдіть, дивіться, де він розбирається з ситуацією про складання незаконного протоколу. Він вже його закрив, тому можемо говорити, що він незаконний, про знову непокору, хуліганство з боку людини, на яку якби налетіли ТЦК, скрутили йому руки. Ну а потім він вчинив хуліганство, лаявся якби нецензурно. І приїхала поліція, це все описала. Але на місці були свідки, працівники охоронної фірми, які бачили, як все відбувалося. Їм навіть не представились ці працівники ТЦК. До речі, ну настільки вони <laughs> непрофесійні, розумієте, що поліцейські, що ТЦК, що в суді їх просто суддя разом з свідками ну просто загнав в кут, і вони визнали, що вони не представлялися, визнали, що дійсно не було ніякої непокори, що не було ніякого хуліганства. Тобто це все сфальшовані матеріали, вони перевищили своє повноваження. Ну, я так розумію, вони затримали цього чоловіка, позбавили його прав відповідних, волі, ну і за це мають понести кримінальну відповідальність. І знаєте, що круто? В попередньому відео я знімав вже про цього суддю відео, я говорив, що ну, от він все довів в судовому процесі абсолютно правильно. Але тільки треба було матеріали направити в ДБР для того, щоб притягнути всіх до відповідальності. І в цьому відео суддя в кінці каже, що матеріали направляються до ДБР міста Львова. А далі ми чекаємо від них реакції і притягнення цих всіх посадових осіб до відповідної кримінальної відповідальності. І так мають робити всі судді. І ганьба тим суддям, чому вони цього не роблять, розумієте? Тому що народ все одно дасть вам свою оцінку. Ви поставлені для того, щоб саме вирішувати справедливість, тому що суд – це справедливість. А в нас суд – це прикриття. Тільки є один Ковтуненко. Лайк, репост, підписка, йдіть в Телеграм, дивіться відео в шапці профілю.